Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, 39, телефон 2 25 65 або вулиця Комсомольська, 1, телефон 5 11 22. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – 12 гривень 55 копійок. На 3 місяці – 37 гривень 65 копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, 56, кабінет номер 8, колишня будівля АТЦ, зупинка автобусу, медсанчастина ПТЗ, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон 63 80 10. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У Нікополі з'явився перший дитячий будинок сімейного типу, а родина, що виховує 9 дітей, отримала п'ятикімнатний будинок. Поблизу Капулівки відбулись дні пам'яті кошового отамана війська Запорізького Івана Сірка. Інваліди Нікопольського району отримали автомобілі. Спека та пекуче сонце не завадили українцям цими вихідними побувати поблизу Капулівки, щоб вшанувати пам'ять історичної постаті кошового отамана війська Запорізького Івана Сірка. Побувала на заході і наша знімальна група. З самого ранку більше плюс 30, але це не зупиняє людей. Автобусами, автомобілями чи своїм ходом вони прибувають до пам'ятника легендарного Івана Сірка. 12 разів поспіль обраного отаманом Запорізької січі та війська Запорізького низового. Біля меморіалу зібрались сотні. Кожен знайшов заняття до душі. Хтось вибирав сувеніри, хтось купував вишиванки. Офіційна ж частина розпочалась з приїзду обласної, міської та районної влади.
Для Дніпропетровщини такі дати особливі, адже вона колиска українського козацтва. 5 з 8 січей були розташовані на території нашої області. Ще у 2007 році депутати облради затвердили програму розвитку козацтва і усіляко підтримують цей рух.
З 2008 року в обласну раду зроблена охоронна зона навколо пам'ятника Івана Дмитровича Сірка. І це ті на яких тримається наша земля, на яких тримається наша воля і наша честь.
Зараз Верховною Радою прийнято постанову про святкування на державному рівні 360-річчя Чортомлицької січі. Також проведені роботи по затвердженню охоронної зони навколо пам'ятника республіканського значення «Могила Івана Сірка».
Велике спасибі співзасновникам, народним депутатам Леоніду Кучеру, Павлу Жебрівському та іншим співзасновникам, а також тим, хто вніс чорнову роботу, тяжку чорнову роботу майже на протязі всього року. Я маю на увазі постанову Верховної Ради святкування на державному рівні 60-річчя Чортомлицької січі. Хочу усіх поздоровити з сьогоднішнім днем, хоч він і день пам'яті. Мені тут один казак сказав, що день пам'яті – це правильно, але коли у душі свято, то сьогодні свято. Свято поминовення Івана Дмитровича Сірка. Слава, вічна слава Івану Дмитровичу Сірку.
Пам'ять отамана вшанували хвилиною мовчання, збройним залпом та покладанням квітів до меморіалу. Далі всі відправились на співоче поле на фестиваль козацької пісні «Звідси воля розлилася». Чимало персоналій можна було зустріти на святі Сірка. Микола Брей приїхав на могилу отамана, щоб подивитись на власну роботу. Саме він відлив пам'ятник, до якого вже 32 роки поспіль з'їжджаються українські козаки.
Таких вещей в Никополе никто не делал. Я говорю, сейчас кирпичных заводов уже никто не может. Конечно, мені за такого мастерства дойти, чтобы такие вещи.
Не вперше в Капулівці й народний фольклорний гурт «Криниця» з Підгороднього. Вони – учасники козацького фестивалю. Кажуть, не вистачає на подібних заходах молоді.
Часто можна почути, що немає в нас ідеї, ідеології немає. У нас є все, тільки треба попрацювати. Я думаю, що і молоді колективи вони співали, вони танцювали козацькі. Воно є на свято, але народу не буде.
Відкривав фестиваль квартет «Заграва» піснею «Лише в нас на Україні». Вони з села Першотравневе і щорічно бувають на святі Сірка.
Свято дуже цікаве, дуже гарно, дуже вечора, колективи люди, такі дуже, дуже гарно. Вода, природа. Сюрпризів дуже багато, є можливість себе показати, зробити тут частенько, відвідати.
І хоча в цьому році до берегів співочого поля не причалила козацька чайка, свято вдалося на славу. Українці пам'ятають та шанують своє історичне коріння та козацькі традиції. Побував у Капулівці і заступник голови обласної ради Андрій Шипко. І не тільки на козацькому святі. Двом мешканцям депутат вручив ключі від автомобілів «Деу Сенс» у рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича та відповідно до постанови Кабміну про затвердження порядку забезпечення інвалідів автомобілями. Автівки отримали інваліди війни першої групи позору Олег Балабан та Валентина Біла. Цього року Кабмін виділив для інвалідів області 22 автомобілі ЗАЗ «Деу Сенс», два з яких і потрапили в Нікопольський район. У Нікополі з'явився перший дитячий будинок сімейного типу. Від звичайного дитячого будинку він відрізняється тим, що діти виховуються в повноцінній родині з мамою та батьком. А від прийомної сім'ї кількістю дітей, їх має бути не менше 5. Нікопольська родина Левченка виховує 5 прийомних дітей і одну власну доньку. Вони й отримали першими цей статус. Діти мають виховуватись в родинах. Під таким девізом на Дніпропетровщині реалізується проект, спрямований на перехід від інтернатних форм виховання дітей до сімейних. На сьогодні в області функціонує вже більше 60 дитячих будинків сімейного типу. Такий статус отримала днями і нікопольська родина Левченко. Між ними та міською владою було укладено угоду про взаємодію.
Вы молодцы. Вы вот действительно равняться на вас должны все. И те, кто
Имеют детей, даже своих, вот должны на вас, потому что вот эта любовь, вот это тепло. Тем более тем спортсменам, которым это нужно, да, вот это нужно им дать. И сегодня им это очень нужно, и сегодня для того, чтобы завтра был светлым, был хорошим. Государство вот низко кланяется вот в моем лице, местное самоуправление вам в ноги за то, что вы фактически создаете будущее и города, и государства.
Наталя та Андрій Левченко мали статус прийомної родини з 2007 року. Тоді вони виховували трьох дітей. Зараз їх шестеро – дівчата та хлопці віком від 8 до 14 років.
Ця сім'я має хороший виховний потенціал, має хороший навчальний потенціал, і дійсно вона є сім'єю, де рівноправно розподілені і батька, і матері права, де діти тягнуться за знаннями, за мужністю до батька, за знаннями до матері, і спільно, як ми сьогодні почули, спільно розподіляються навантаження в сім'ї.
Виховувати дітей – давня мрія Наталі Левченко, і нарешті вона здійснилась. Підтримав її і чоловік. Багатодітна мати зізнається, проблем чи труднощів з прийомними дітьми не більше, ніж з власними.
Все житейское такое, как сказать, это трудности. Я не могу сказать, что это трудности. Это везде будет и с вашим ребенком, и с нашим, и с приемным. Это везде все одинаково происходит, я не знаю. Вот у меня своя дочка, я вот вижу отличий я не вижу <laughs> особых. Все помогают, у нас все знают весь процесс, все можно сказать, со всей ответственностью они там что-то сделают. Если где-то что-то не так, проследить надо. Вот это вот, ну, как это разве можно сказать проблема? Это же житейский процесс.
Маючи статус дитячого будинку сімейного типу, ця родина найближчим часом отримає квартиру. Держава ж забезпечить обом батькам соціальні доплати, а дітям – медичні обстеження, соціальні виплати на навчання тощо. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о 18 та по буднях о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У п'ятницю 10 серпня температура повітря вночі плюс 20, плюс 25, день плюс 25, плюс 30, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. Ясно. У суботу 11 серпня вночі плюс 21, плюс 22, вдень плюс 22, плюс 25, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, малохмарно, можливий дощ. У неділю 12 серпня вночі плюс 17, плюс 20, вдень плюс 21, плюс 27. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 27%. Ясно. ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Начальник технічного відділу, інженер-технолог з холодної деформації, інженер-технолог з металоведення, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог ТВЦ, начальник ОТК, змінний майстер ОТК, бригадир ділянки станів ХПТ і трубоволочильного виробництва, вальцювальник стану ХПТ і ХПТР 5-6 розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, підготовник прокатного інструменту, правильник труб 4 розряду, різник труб на обробці 3-4 розрядів, сортирувальник, здавальник 3 розряду, машиніст крану 3-4 розрядів, електромонтер та слюсар кранового господарства 5-6 розрядів, змінний майстер травильної дільниці, травильник труб 4-5 розрядів, чистильник металу, різник труб на обробці, внутрішнє розточування, обточування, токар, контролер на виробництві чорних металів 5-6 розряди, підручний вальцювальника, наладник шліфувальних верстатів. Контактний телефон 639 839, адреса підприємства вулиця Херсонська, 396, зупинка кафе «Унікс».
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса.